Розпаковка із Аврори. Була сьогодні в своєму улюбленому магазині, як же без нього, зараз покажу, що нагребла. Бумажка вісім штук. Жидке мило. Отаке беру півтора літра. Тут у мене п'ять штук. Хватить надовго. Миться, не перемиться. Так, їдемо далі. Чек лучше не дивитися. Е, значить, отакі прокладки, якісь по акції, хай будуть. Какао, гомняненьке, ну хай буде теж. Все по акції. Ушні палочки, е, ватні диски, Рексона. Взяла отаку сардіну у маслі. Не знаю, добра, не добра, хай буде. Не пропаде. Такий тонік, це дитина попросила вмиватися. Зубна паста теж по акції. Саніно, по-моєму, сорок гривень пачка, отака величезна, тут сто мілілітрів, дві штучки. І оце Блендамед у них зараз теж по акції, теж дві штучки взяла. Оце і всі мої покупки, любі друзі. Всім гарного настрою, гарного дня!